ПКУДЕЙ, глава тридцять восьма. Ось перелік витрат на святилище, святилище свідоцтва, який був складений за розпорядженням Моше левітами під керівництвом Ітамара, сина Агарона священника. Бецалель же, син Урі, син Хура, із коліна Єгуди, зробив усе, що Гавая повелів через Моше. З ним був Оголіав, син Ахісамаха із коліна Дана, різьбяр, вправний ткач і вишивальник, який працював із синьою, багряною і пурпуровою ниткою та лляною тканиною. Золото, використане в цій священній праці, склало золото приношень двадцять дев'ять кікарів і сімсот тридцять шекелів у священних шекелях, а також срібло, зібране при обчисленні громади, сто кікарів і тисяча сімсот сімдесят п'ять шекелів у священних шекелях. З кожного, хто підлягав перепису від двадцятирічного віку і старше, з шестисот трьох тисяч п'ятисот п'ятдесяти осіб, взяли по одній беці з голови, тобто по половині шекеля у священних шекелях. На лиття підніжжя святилища і підніжжя для полога пішло сто кікарів срібла, сто кікарів на сто підніжок, по кікару на підніжжя. Тисяча сімсот сімдесят п'ять шекелів срібла пішли на гачки до стовпів, на облицювання верхівок стовпів і на пояски для них.
Мідь приношень склала сімдесят кікарів і дві тисячі чотириста шекелів. З неї зробили підніжжя для входу в шатер зустрічі, мідний жертовник, мідну решітку до нього і все приладдя жертовника, підніжжя для стовпів навколо подвір'я, підніжжя для воріт подвір'я, всі кілки святилища і всі кілки навколо подвір'я.